Попри військові події, сьогодні в Україні кожна друга людина помирає від серцево-судинних хвороб, а кожна десята – від новоутворень.
На великий жаль, тільки 60% наших пацієнтів у державі знають про те, що у них підвищений артеріальний тиск. Інші пацієнти просто його ніколи не вимірювали або вимірювали вже дуже давним-давно.
В нашій країні серцево-судинні захворювання є головною причиною смертності населення. За цим показником ми лишаємося одним із світових лідерів. А рак на першій стадії, при якій існують найбільші шанси на одужання, виявляють всього лише у 20%.
Країни з більш високим рівнем життя мають більш низьку смертність від серцево-судинних хвороб. А це пов'язано з більшою, мабуть, медичною освітою пересічного громадянина.
Більшість же ігнорують необхідність проходження профілактичних оглядів з метою виявлення захворювань, а ті необхідні огляди, які потребують на роботі чи державній службі, проводяться формально. Нерідко люди взагалі вдаються до підкупу лікарів, аби не витрачати на це свій час. Окрім купи ризиків, які і так впливають на появу та перебіг хвороб, такі як нездорове харчування, неправильний спосіб життя, сон, екологія, стрес в даному випадку, існує ще абсолютне нехтування медичними обстеженнями та недовіра до медичних установ. І якщо нічого не турбує, нічого не болить, то і звертатися до лікарень не будуть. А якщо болить, то можна трішки потерпіти. А якщо сильно болить, то так терплять, що іноді не в силі дійти до поліклініки своїми ногами.
Щось вас раніше турбувало, не турбувало?
Нічого не було, я просто сама випадково намацала на грудях. Просто аж дивно, що такі маленькі груди, а я не почула. 3 на 3 сантиметри.
Аж 3 на 3 сантиметри.
Так, це теж друга стадія вже.
Тож сьогодні я хочу поговорити про те, чому більшість не проходять щорічні чекапи і не мають жодного фінансового плану у разі настання хвороб. Чи не кожен лікар може розповісти історію про пацієнтів, які звернулися по медичну допомогу тоді, коли вже було занадто пізно? А можливо, ви і самі знаєте людей, які змарнували дуже багато часу і грошей на те захворювання, яке можна було б уникнути. На жаль, культура самозвернень та профілактики в Україні знаходиться на дуже низькому рівні. А з початком повномасштабної війни, мені здається, що і взагалі вона вийшла з поля зору. В дитячому віці огляди здійснювалися примусово при вступі до дитячого садка чи в школах. Зазвичай про необхідність такого огляду або щеплення піклуються батьки, а з настанням зрілості люди самі повинні дбати про своє здоров'я.
Але дитина, зростаючи в сім'ї, де це не є звичкою, орієнтується на тих же дорослих. Логічно, якщо дитина бачить, що тато або мама, або баба чи дід терплять, коли дуже болить, і займаються самолікуванням, то після, коли вона стане сама самостійною та дорослою, вона буде робити так само. Часом, навіть коли в родині траплялися випадки злоякісних утворень або можливість спадкових хвороб, не завжди це спонукає людину дбати про своє здоров'я та щорічно обстежуватися. Ще до 1 квітня цього року в аптеках можна було будь-що практично купити без рецепта. Жінки самостійно купували собі свічки від молочниці, не консультуючись з лікарями, а дехто взагалі купував таблетки від серцевих захворювань, самостійно вичитавши призначення в інтернеті. До того ж, у нас все ще існує в суспільстві безліч випадків вмивання святою водою чи звернення до знахарок, бабок або екстрасенсів, або використання недієвих гомеопатичних препаратів чи лікування домашніми травами.
Грициків, пастушя сумка, бурса пасторес. Не така концентрація, по півсклянки 4 рази на день. І таким чином ви зможете пролікувати свою збільшену хвору матку.
Давайте все ж таки проаналізуємо, в чому справа, коли існує сьогодні нормальна, адекватна в Україні медицина і хто взагалі мав би виховувати у нас оцю культуру профілактики. Від наших старших родичів часто можна почути таку фразу: а от в СРСР медицина була набагато кращою і абсолютно безкоштовною для усіх. Але що було насправді? В СРСР був серйозний дефіцит ліків, часто не було анестезії, людям лікували зуби без знеболення, лікарі використовували багаторазові голки та скляні шприци, їх дезінфікували просто кип'ятінням. Деяких досить складних пацієнтів відправляли пити водичку в санаторії, замість того, щоб дійсно їх лікувати. А от щодо безкоштовної медицини, то це не зовсім так. Медичний бюджет формувався із загального бюджету Союзу, а він в той час наповнювався завдяки податкам тих, хто працював. Через безоплатну медицину ставлення до людей часто було хамським та формальним. Жінки, яким за 50 і до сих пір бояться гінекологів від травми, яку їм нанесли ще в юності або молодості. Хоча якраз таки у їх віці це робити просто життєво необхідно, бо в кабінеті ти могла ще й вислухати, як варто і як не варто вести статеве життя. Аби покращити до себе ставлення, доводилося щось покласти в кишеньку медичному персоналу або щось принести на стіл головному лікарю. Це сприяло корупції в медичній сфері, наслідки чого ми й досі вирішуємо, коли, зробивши безоплатну операцію, ми думаємо, чи нормально це і скільки тепер взагалі варто занести лікарю. А от щодо ментального здоров'я, це взагалі катастрофа.
Якщо у нас немає звички дбати про своє тіло, то що вже говорити за психічний стан? У психлікарнях СРСР лежали не лише пацієнти, яким справді була необхідна медична допомога, а й ті, хто нібито підривав радянську ідеологію. До людей, які мислили інакше, лікарі застосовували так звану каральну репресивну психіатрію. Насправді таке ставлення до ментального здоров'я у сучасного покоління поступово відмирає, а от старші люди практично не звертаються до психіатрів або психологів. А якщо, наприклад, знайомий якийсь лікується від депресії стаціонарно, то нерідко можна почути, що в дурку повезли осудливим тоном. Окей, то що мені робити, якщо, допустимо, я хочу пройти таке медичне обстеження, але я не навчаюся, я не є військовослужбовцем, я не маю обов'язків від роботи, де мені треба проходити такі медичні обстеження за рахунок роботодавця. Наприклад, маю обмежений бюджет, тобто не можу звертатися в приватні клініки і не маю медичної страховки, за рахунок якої я б могла пройти лікарів або певні аналізи. Можливо, дійсно це дуже дорого, і українці просто не мають можливостей щороку проходити такі обстеження. Зазвичай я звертаюся в приватні клініки, але для експерименту я вирішила звернутися в державну, для того, щоб дійсно перевірити, чи це безоплатно для всіх і настільки якісно мені можуть надати такі послуги.
Комплексний чекап в Києві у приватних клініках стартує від 4 тисяч гривень. У пакет послуг входить консультація сімейного лікаря, УЗД черевної порожнини, нирок, щитовидної залози, електрокардіограма, загальний клінічний аналіз сечі, крові, глюкоза та забір венозної крові. Але якщо виявляються якісь додаткові скарги на здоров'я або негаразди з аналізами, тоді розширений комплекс може у зв'язку з додатковими консультаціями сягати до 1000 доларів. Погодьтеся, що це навіть для киян не є маленькою сумою. Я й сама раніше думала, що подібні скринінги можливі лише у приватних клініках і дуже дорого, але, як виявилося, це зовсім не так. Позаду мене знаходиться державна поліклініка, яку я обрала поблизу свого місця проживання. Я зателефонувала туди і запитала, чи можу укласти декларацію сімейним лікарем, на що отримала позитивну відповідь. Після того, як я вже прийшла до лікарки, то запитала, який пакет послуг я можу отримати безоплатно в цілях профілактики. І такий скринінг виявився можливим. До того ж, лікарка також дуже адекватна і приємна жінка, яка ще й похвалила мене за бажання обстежитися, тому що люди свої автівки щороку перевіряють в технічному огляді, а за здоров'я часто забувають піклуватися. Вона виписала мені направлення на усі аналізи та консультації лікарів, які я перераховувала на початку. До того ж, додала флюорографію, а також направлення на УЗД молочних залоз та консультацію гінеколога. І як виявилося, що усе це безкоштовно. Було б тільки бажання хоча б раз на рік робити подібні перевірки.
Отож, скільки, власне, я витратила грошей? Перше – це баночка для аналізів за 8 гривень. І друге – це гінекологічний набор за 30.
38 гривень. Варто зазначити, що сама поліклініка, кабінети, певне медичне обладнання мене приємно вразили. Я дійсно не отримала жодного хамського відношення ні від одного із працівників. Я думала також, що буду сидіти в безкінечних чергах, але через додаток Helsi можна без питань записатися на зручний для себе час, обрати лікаря і прийти, не чекаючи під кабінетом. Єдине, що на ультразвукове дослідження можуть бути черги, і якщо вас щось турбує, то варто вже звертатися в приватні клініки, тому що я чекала півмісяця. Також я помітила, що в поліклініці в основній масі або похилі люди, або працівники державного сектору, які проходять профогляди. Я витратила на це все близько 4 годин, тож турбота про власне тіло багато часу у вас не займе. Ви можете написати мені в коментарях, що відбити бажання звертатися до медичних установ може певний негативний досвід. І я з цим погоджуюсь, але якщо у вас є якась недуга, то варто звертатися до різних спеціалістів. Коли у мене була операція, я зверталася до 4 хірургів за консультацією. Багато лікарень, лікарів також багато, але один невдалий досвід не має відобразитися на усьому вашому ставленні до лікувальної сфери протягом всього вашого життя. Наступна очевидна і дуже проблематична причина, по якій люди нехтують походу в лікарню, це неготовність фінансова. Люди розуміють, що якщо виявиться раптом якась хвороба, то вони вийдуть з кабінета лікаря з величезним чеком. Так, можливо, цього базового пакету обстежень недостатньо, якщо раптом виявиться щось серйозне. Комп'ютерну томографію точно не зроблять безкоштовно, до прикладу, а лікування тих самих онкозахворювань і серцево-судинних хвороб вимагає викласти дуже велику і часом непідйомну для людини суму грошей. Питання тут тільки на якій стадії виявиться ця хвороба і чи людина має бодай якийсь фінансовий план на лікування. Я не буду говорити тут про здоровий спосіб життя, тому що це вирішує кожен. Усі ми дорослі люди і розуміємо, що може впливати, які фактори на розвиток певних патологій. Але чи відкладають люди кошти на випадок форс-мажору зі здоров'ям і чи мають хоча б якесь страхування? На жаль, в меншості. Інша частина живе в ілюзії, що немає на подібні речі грошей, але, на жаль, коли вони стаються, то це коштує в десятеро дорожче. Тут зіграє роль ще еволюційна природа. Щось станеться з іншими, але точно не зі мною. Наш мозок діє так, як і тисячі років тому. Людина, яка сиділа в печері, мусила з неї вийти або здобути собі їжу, попри велику небезпеку хижаків навколо. І якби не був створений баг в нашому мозку, станеться щось з іншими, але не зі мною, з печери вона б ніколи не вийшла, вмерши голодною і не погодувавши своїх дітей. Але якщо ми живемо не в доісторичних часах і прекрасно усвідомлюємо, що часом, щоб жити далі, нам потрібні гроші, чому ми не використовуємо для цього спеціально створені інструменти?
Ціллю цього відео не було обговорення медичних закладів, послуг чи то реформи. Я б хотіла, щоб кожен із вас робив обстеження регулярніше, тому що це може зберегти як ваші гроші, так і життя в цілому, особливо коли існує величезні фактори зовнішнього впливу. Плюс непогано було б подумати про фінансовий план, про ту соломку на випадок, якщо ви упадете. А чи все добре є і чи буде, якщо раптом в мої витрати додасться стаття на лікування? Але чи дбати про своє здоров'я чи ні, вирішувати вам. Цього примусово робити не буде ніхто, ані держава, ані будь-яка небайдужа вам людина. Проте завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. А в даному випадку ця фраза про пошук заради впевненості, що з вашим тілом усе добре. А з вами була Яна. Дякую вам за перегляд. За традицією поставте дзвіночок, вподобайку, напишіть будь-який коментар і підпишіться, якщо вам подобається, що я роблю. А цим людям я хочу гаряче подякувати. Без вашої фінансової підтримки у мене б навряд чи було скільки мотивації робити ці відео. Обіймаю кожного з вас, до зустрічі в наступних роликах.